Гей, Адаме, все добре?
А, не дуже добре, моя машина зламалася.
О, ні, що сталося? Допомогти?
Не потрібно, мій друг механік зараз прийде.
А, круто, чудово. А ось і він! Йоу! Привіт, Адаме! Ти подзвонив! Я прийшов, бро.
Дякую тобі.
Привіт.
Привіт. Вибач, я не знаю, що з нею не так і не можу нічого зробити.
Та нічого, зараз подивлюся.
Дякую.
Гляну, що можна зробити.
Дякую.
Добре. Так.
Ти впевнений, що він механік? Він без інструментів. О, ні, ні, він механік, він вчора відремонтував мені машину.
Відремонтував вчора, і вона знову зламалася?
Так, це трохи прикро.
Тобі не здається це трохи підозрілим?
Не дуже, ні.
Тут багато роботи. Адаме, я впевнений, що він не механік, він просто постукає по двигуну пальцями.
Треба більше довіряти людям, Алане. Він друг, він механік, він хороший хлопець. І вчора він зробив мені знижку як другу, взяв з мене всього п'ять тисяч доларів.
П'ять тисяч доларів? Адаме, це зовсім не знижка.
Ну, звучало, що це доволі складна проблема. Вчора була проблема з квантовим... Що там було вчора? Квантовий двигун?
Так, так, квантовий двигун. А в чому проблема сьогодні, Девіде? З потоковим конденсатором. З конденсатором, як назад у майбутнє. Це як назад у майбутнє? Так, твій друг шарить. Адаме, подивися на мене.
Він тебе дурить.
Зрозумів? Він не справжній механік. Тебе розвели.
Девіде.
Що там?
Алан... Алан каже, що ти мене дуриш.
Дурю тебе? Дурю. Дурю.
Так, і він...
Адаме, я твій найкращий друг.
О, вибач, Девіде, просто... Просто Алан сказав, що ти не механік і не лагодиш машину, що ти мене дуриш. Вибач, я знаю, що ти мій найкращий друг.
Все гаразд. Мій дім, твій дім, бро. Ми найкращі друзі. Потоковий конденсатор вже працює.
Так.
Квантовий двигун відремонтовано.
Так.
Тож усе добре.
Так? О, друже, щиро дякую за допомогу і за те, що приїхав без запізнення.
Усе гаразд.
Скільки я тобі винен?
Ну, зі знижкою для друга, п'ять кусків і те, що у тебе в гаманці.
Добре, добре, скільки ж у мене тут? О, так, що як я дам тобі от стільки.
Ну так, підійде, стільки підійде. Все гаразд, бро.
Так.
Так.
Круто, дуже дякую, що прийшов.
Побачимося, найкращий друже.
Звісно, дякую.
Було приємно познайомитись.
Чудово. О, не забився?
Та все добре. Дуже перепрошую, це було ось тут. Готово.